Розділ 1. Обставини, в яких людські сили безсилі. Світ щодня нагадує людині про її обмеженість. Успіхи, досягнення, здобутки створюють ілюзію контролю, але приходить момент, коли ця ілюзія розсипається. Є речі, які ще можливо виправити, завдяки досвіду, навичкам, знанням. Але є ситуації, перед якими навіть найрозумніший розводить руками. Ліки не діють, хоч підібрані за протоколами. Зв'язки не спрацьовують, бо вже немає до кого звертатися. Гроші безсилі, бо не купиш життя, мир, прощення чи час. І тоді настає нова реальність, реальність безсилля. Вона ламає шаблони, рве графіки, знищує плани. І перед людиною відкривається порожнеча, яку нічим не закрити. Це безсилля не схоже на звичайну втому. Воно проникає в саме серце. Біль у такі моменти стає не лише тілесним чи емоційним, він екзистенційний. Це не просто розчарування в комусь чи в собі. Це питання сенсу. Що робити, коли більше нічого не працює? Куди йти, якщо всі двері зачинені? Як жити, коли життя втрачає опори? Такі моменти не обирають часу. Вони приходять раптово. Один діагноз. Один телефонний дзвінок. Один день, який руйнує десятки років упевненості. У житті кожного може настати така мить. Це може бути втрата близької людини, зрада, яку неможливо пояснити, або усвідомлення, що сили більше не тримають. Коли серце стискається не від хвилювання, а від внутрішньої пустки. Коли ранок починається не з планів, а з болю. І тоді світ перестає бути логічним. Нормальні поради більше не допомагають. Слова підтримки лунають, як луна в порожньому залі. І саме тоді в серці народжується тихе, майже несміливе бажання побачити щось більше. Доторкнутися до чогось, що не залежить від людської сили. Відчути те, що перевищує звичайне. Це бажання не завжди формулюється словом «чудо». Часто люди називають це по-різному – спасіння, шанс, другий початок, відповідь згори. Але суть незмінна – очікування надприродного втручання. Надії на те, що існує інша сила, яка може зробити те, чого вже не може зробити жодна людина. Це не втеча від реальності, це поклик з її глибини. Біблія – книга, наповнена саме такими моментами. Вона показує, як Бог діє не тоді, коли все ідеально, а саме тоді, коли все зруйновано. Сара була безплідна, коли отримала обіцянку про сина. Не тоді, коли були шанси, а коли їх уже не було. Петро тонув, бо сумнівався, але саме тоді Христос простягнув руку.
Лазар був не хворий, а вже мертвий. І тоді прийшла слава Божа. Спільне в усіх цих історіях – межа людського. І саме там починається дія Божа. Диво в Біблії – це не трюк. Це знак Божої присутності. Воно не просто зцілює, воно повертає серце до того, хто створив його. Коли людина переживає справжнє Боже втручання, змінюється не тільки результат, змінюється внутрішній простір. Втрата вже не здається кінцем. Дорога не здається безглуздою. І навіть біль набуває сенсу, бо веде до джерела сили, якої раніше не вистачало. Коли людина переживає диво, вона вже не може дивитися на світ тими ж очима. Те, що було буденним, стає цінним. Те, що здавалося далеким, стає близьким. І тоді віра перестає бути теорією. Вона стає способом життя. Бо диво – це не лише зміна обставин. Це зміна бачення. Іноді Бог не знімає проблему, але змінює серце так, що людина проходить через бурю не зламана, а укріплена. У таких обставинах людські сили безсилі, і це не трагедія. Це точка входу. Місце, де можна відпустити контроль і вперше справді довіритись. Саме тому потреба в диві – це не слабкість. Це момент істини. І той, хто в цей момент кличе Бога, ніколи не залишається почутим даремно. Бо там, де кінець людського, починається слава Божа. Розділ другий. Апостол надії для безвихідних ситуацій. Серед апостолів, які слідували за Ісусом, був той, кого згадують рідше, ніж Петра, Якова чи Івана. Його ім'я не часто зустрічається в євангельських розповідях, і багато хто навіть плутає його з Юдою Іскаріотом. Але саме цей Юда, відомий як Юда Тадей, став згодом символом надії для тих, хто опинився у повному безсиллі. Саме його почали кликати, коли не залишалось жодної іншої надії. Саме до нього зверталися, коли життя стискало в глухий кут. Його покровительство над безвихідними ситуаціями має глибоке духовне значення. Це не просто традиція, це не випадковість. Це результат досвіду поколінь, які в найтемніші періоди свого життя звертались до Юди Тадея і отримували відповідь. Його місія не в тому, щоб робити чудеса замість Бога, а в тому, щоб нагадувати: немає нічого, що було б недосяжне для Божої благодаті. Коли здається, що вже все втрачено, з'являється новий простір для дива, і саме тоді в серце входить ім'я цього апостола. Життя Юди Тадея було прикладом тиші, вірності і духовної сили. Він не прагнув слави, не виступав у центрі уваги, не вимагав визнання. Його віра була глибокою, стабільною, невидимою для натовпу, але помітною для Бога. Саме тому його заступництво має такий глибокий резонанс. Він близький тим, хто не знає, що сказати. Тим, хто втомився від сліз. Тим, хто не має слів для молитви, лише подих, лише погляд, лише думка, що шепоче: «Я більше не можу».
У цій внутрішній тиші він і приходить. Не як герой сцени, а як апостол надії. У кожній епосі людства були обставини, що здавалися безвихідними. Війни, голод, хвороби, втрати, переслідування. У кожній культурі люди прагнули звернутися до неба, коли земля переставала тримати. І тоді голос Юди Тадея лунає не як вимога, а як заохочення. Він не змушує вірити, він веде туди, де віра відроджується. Бо його місія – не нав'язати надію, а нагадати, що вона ще є, навіть тоді, коли її не видно. Навіть тоді, коли вона не відчувається. Юда Тадей – це свідчення того, що Бог не потребує яскравих вивісок, щоб діяти. Йому достатньо щирого серця, готового довіритися. Через цього апостола діє сила, яка проникає в найтемніші глибини людської душі. Там, де закінчується розуміння, там починається дія. Бо диво не завжди виглядає як миттєва зміна обставин. Іноді це внутрішнє зрушення, нова перспектива, нове рішення, несподіваний мир у самому центрі бурі. І саме такий характер мають свідчення про заступництво Юди Тадея. Молитва до нього – це не магія і не обряд. Це акт довіри. Це внутрішній вибір не здатися, навіть якщо нічого не змінюється. Це духовна впертість, яка базується не на власній силі, а на Божій вірності. І саме тому вона має силу. Не тому, що він сильніший за інших святих, а тому, що його місія – підтримати тих, хто біля краю. Іноді одне згадування імені цього апостола стає для когось точкою опори. Не тому, що в цьому імені є магія, а тому, що через нього діє милосердя Бога. У житті кожного з нас є періоди, коли потрібне не пояснення, а присутність. Не відповідь, а підтримка. Не рішення, а впевненість, що ще не все закінчено. Юда Тадей – саме та присутність. Він неголосний і непомітний, але незмінно вірний. І кожного разу, коли серце довіряє йому свою безвихідь, він відповідає не шумом, а тишею, в якій з'являється нова сила жити. Розділ 3. Диво не як подія, а як процес. Людська уява часто малює диво як раптову, несподівану подію. Немов блискавка, що розсікає небо, моментально змінюючи хід подій. Миттєве зцілення, вирішена проблема, відкриті двері, які до цього були наглухо зачинені. І хоча такі миті справді трапляються, справжнє розуміння дива у Божому вимірі значно глибше. Диво – це не тільки подія, що змінює зовнішнє. Це передусім процес, який перетворює внутрішнє. Це не лише відповідь на молитву, а й шлях, яким ця відповідь приходить. І в цьому шляху часто ховається найбільше духовне відкриття. У біблійних історіях можна побачити багато прикладів, коли диво не було одномоментним актом, а тривалим, поступовим процесом.
Вихід ізраїльського народу з Єгипту – це не лише Червоне море, що розступилось. Це 40 років мандрів, очищення, формування, болісного, але необхідного перетворення народу на Божий інструмент. Зцілення не завжди приходило одразу, іноді люди мали пройти шлях віри, випробування, очікування. І саме в цих очікуваннях диво визрівало, готувалось, вкорінювалося. Такий підхід до дива змінює сприйняття труднощів. Вони перестають бути лише перешкодою і стають частиною трансформації. Диво більше не ототожнюється лише з кінцевим результатом. Воно починається задовго до цього, у найпершому кроці віри, у вирішенні не здатися, у молитві, що повторюється день за днем, у сльозах, які не припиняються, але не руйнують, у тиші, що замінює слова, у надії, яка тримається не за логіку, а за віру. У цьому процесі Юда Тадей виступає не як діяч миттєвих чудес, а як апостол, що підтримує впродовж шляху. Його покровительство – не чарівна паличка, а світло, що веде. Він нагадує, чудо не завжди знімає проблему. Але воно змінює людину настільки, що вона проходить через проблему з новою силою, новим баченням, новим серцем. Саме це й є справжнє чудо, коли серце, здавалося б, зламане, продовжує вірити. Коли людина, втративши все, зберігає надію. Коли внутрішній світ оновлюється, не миттєво, а щоденно. Віра як процес – це довготривалий діалог. Не завжди чіткий, не завжди логічний, але завжди живий. Це розмова серця з Богом, у якій немає чітких відповідей, але є присутність. І саме в цій присутності розквітає диво. Бо Бог не завжди дає те, що ми просимо, але завжди дає себе. І коли людина вчиться шукати не результат, а присутність, вона починає жити у чуді навіть тоді, коли обставини залишаються незмінними. Цей процес болісний, бо він оголює серце, розкриває слабкості, показує реальні мотиви. Людина вчиться чекати. А чекання – це духовна праця. У світі миттєвих рішень і швидких відповідей саме чекання стає випробуванням віри. Але саме в ньому серце загартовується. І саме тоді, коли здається, що нічого не відбувається, в глибинах душі відбувається найбільша переміна. Бо Бог не працює поверхнево. Він змінює не фасад, а основу. Не емоцію, а структуру внутрішньої людини. Диво як процес – це шлях співпраці. Людина не просто чекає, а бере участь. Через молитву, вірність, витримку. Вона не керує, але й не пасивна. Вона відкривається. І тоді серце поступово стає готовим прийняти не лише відповідь, а самого Бога. Бо справжнє диво – це не зміна обставин, а поява Бога в обставинах. І саме це змінює все інше. Ті, хто пережили справжнє Боже чудо, рідко розповідають лише про саму подію.
Вони говорять про шлях, про те, як змінилися всередині, про те, як у тиші ночей навчились довіряти, як у сумнівах вчилися мовчати, як у втомі трималися за обітницю. Це і є справжній слід дива, не сльози радості на фініші, а глибина віри, яка залишилась після шляху. І саме це свідчення змінює інших. Тому чудо не завжди виглядає як перемога. Іноді воно виглядає як тиша, як стійкість, як мир серед бурі. І саме тому апостол Юда Тадей залишається духовним супутником тих, хто ще в дорозі, хто ще в очікуванні, хто ще молиться. Він підтримує не лише тих, хто отримав, а й тих, хто ще сподівається. Бо диво – це не фінішна стрічка. Це щоденна дорога з Богом. І кожен крок цією дорогою – вже частина дива. Розділ 4. Коли віра – єдине, що залишилось. Життя іноді змушує зняти всі маски, залишити всі ролі, вийти зі звичних схем і опинитись там, де не працює жодна з відомих стратегій. Це місце, яке не описується формулами чи психологічними термінами. Це межа. Межа сил, межа розуміння, межа терпіння. Саме там людина залишається оголеною перед реальністю. Саме там вона починає усвідомлювати, що єдине, що залишилось, це віра. І вже не як теорія, не як релігійне поняття, а як єдина опора серед хаосу. Цей стан не приходить миттєво. Йому передують спроби виправити все. Людина звертається до друзів, родини, шукає рішення в інтернеті, консультується з фахівцями, іноді навіть бореться з Богом у своїх сумнівах. Але коли все перепробувано, коли сили витрачені, коли серце виснажене, тоді в тиші залишається лише одне питання: на що ще можна спиратись? І саме в цю мить віра перестає бути частиною списку. Вона стає центром. Це не віра, яка шукає чудес. І не віра, яка базується на підтвердженнях. Це глибока, тиха довіра, яка народжується у втраті. Віра, що не потребує слів. Віра, що не просить доказів. Вона не кричить. Вона просто стоїть. І саме ця стійкість, яка не спирається на логіку, стає джерелом сили. Бо все інше зникає. Але вона залишається. У найпростішому вигляді, як рішення триматись, навіть коли нічого не видно. Апостол Юда Тадей стає особливо близьким саме у таких моментах. Він не є символом тріумфу, що прийшов без болю. Його образ – це образ заступника для тих, хто стоїть на краю. Для тих, кому нема більше до кого йти. Для тих, у кого серце ще не згасло, але вже немає сили кликати.
Він не той, хто витягує силою, а той, хто стоїть поруч, коли ти більше не можеш. Його заступництво має особливу властивість, воно не рятує від болю, але допомагає пройти крізь нього. Це супровід. Це внутрішнє знання, що ти не сам. І навіть якщо нічого не змінюється зовні, всередині з'являється мир. Не тому, що стало легше, а тому, що ти більше не наодинці. Віра в такі моменти стає не засобом досягнення, а способом існування. Вона, як повітря, невидима, але життєво необхідна. У Святому Письмі неодноразово згадується, що Бог діє тоді, коли все інше впало. Авраам отримав сина не тоді, коли були шанси, а тоді, коли тіло було як мертве. Йов не зрозумів причин своїх страждань, але зберіг віру. Ісус молився в Гетсиманії, коли залишився один. В усіх цих історіях є спільне: віра залишалась єдиною відповіддю, коли нічого іншого вже не працювало. Такий стан надзвичайно вразливий. Бо віра без опори – це віра, що балансує на краю. Але саме в такій вразливості народжується нова духовна зрілість. Людина вчиться жити не очікуванням, а присутністю. Вона починає розуміти, що Бог не тільки той, хто дає відповіді, а той, хто залишається, коли питань більше, ніж відповідей. Юда Тадей не просто апостол чудес. Він – апостол витривалості. Апостол для тих, хто не здався, хоч мав усі причини це зробити. Його присутність у духовному досвіді – це нагадування: іноді віра не приводить до негайного зцілення. Іноді вона просто тримає. Без логіки, без емоцій, але тримає. І це найбільше чудо. Бо коли все навколо темне, коли майбутнє туманне, коли вчорашній день ще болить, саме тоді внутрішнє рішення вірити стає знаком глибокої зустрічі з Богом. Це не віра у зміну обставин, а віра у його незмінність. І тоді навіть найглибша яма перестає бути пасткою. Вона стає точкою зростання. Точкою, де немає нічого, крім Бога. І саме цього достатньо. Розділ 5. Диво як новий початок, а не лише вихід. У свідомості багатьох людей диво асоціюється з порятунком, з кінцем болю, з виходом з тунелю, з моментом, коли все налагоджується, і життя повертається у знайоме русло. І дійсно, у багатьох історіях диво приходить саме як розв'язання нерозв'язного, як світло в темряві. Але справжнє Боже втручання часто не просто звільняє, воно трансформує. І диво, у своїй найглибшій суті, не є поверненням до старого, а входженням у нове. Це не лише кінець болю, це початок іншого життя, з новим баченням, з новими сенсами, з новим покликанням. У Святому Письмі багато прикладів таких перетворень. Коли Бог виводить людину з кризи, Він не повертає її до попереднього стану. Він веде далі. Диво Лазаря полягало не лише у воскресінні, а в тому, що його життя після цього стало свідченням для багатьох. Коли жінка, яка страждала від кровотечі, доторкнулась до Ісуса, вона не лише отримала зцілення, вона повернула собі гідність. І коли Павло, ще як Савл, пережив зустріч з Христом, він не просто перестав переслідувати церкву, він став апостолом. Новий початок не був схожий на попереднє життя. Він був інший, сильніший, глибший, освячений Божою присутністю. Це принцип, який часто ігнорується в очікуванні дива. Людина просить виходу, а Бог готує початок. Людина хоче зцілення, а Бог дає місію. Людина очікує закінчення болю, а Бог показує нову дорогу. І саме тут з'являється виклик, чи готове серце прийняти не те, що знайоме, а те, що нове. Не повернення до зони комфорту, а вступ у глибину, яка вимагає більшої довіри. Юда Тадей як покровитель безвихідних ситуацій не просто допомагає людям вийти з темряви. Його заступництво відкриває шлях до нового рівня стосунків з Богом. Його місія – не повернути те, що було втрачено, а допомогти побачити те, що Бог хоче дати тепер. Іноді це інше життя, інша роль, інший шлях. Диво в такому випадку – це не точка, а кома. Не завершення, а перехід. У реальному духовному досвіді це виглядає так: людина отримує відповідь не тоді, коли цього хоче, і не в тій формі, в якій уявляла. Але ця відповідь відкриває те, що раніше було неможливим. Втрата роботи приводить до покликання, якого не існувало в попередньому житті. Смерть близької людини народжує глибину співчуття, яка стає служінням іншим. Фізичне обмеження стає простором внутрішньої свободи. І все це – диво, хоч воно не завжди має вигляд миттєвого зцілення. Це розуміння дозволяє побачити в кожному болючому досвіді не лише темряву, а потенціал. Не лише рану, а можливість для благодаті. Бо коли Бог втручається, Він діє не косметично. Він не латає старе. Він створює нове. І той, хто пережив Боже диво, вже ніколи не буде таким, як раніше. Навіть якщо зовні все виглядає знайомо, всередині все змінюється. Бо людина, яка бачила Бога в найтемніший час, починає жити з іншими очима. Це і є той новий початок, який змінює все. Він не завжди легкий. Нове завжди вимагає звички, мужності, дисципліни. Але водночас він приносить таку глибину миру, яку не може дати жодне повернення до минулого. І саме цей мир – підтвердження, що диво не було випадковим подарунком, а частиною Божого плану, який веде далі. Не назад, а вперед. Юда Тадей залишається поруч із тими, хто виходить із бурі. Він не залишає після перемоги. Він веде далі. Бо Божа благодать не закінчується з чудом. Вона лише починає діяти по-новому. І саме тому варто не лише просити про вихід, але й бути відкритим до нового початку.
Бо справжнє диво не в тому, щоб повернути втрачене, а в тому, щоб знайти більше, ніж очікувалось. Знайти себе. Справжнього. В оновленій вірі. В новому покликанні. В житті, яке вже ніколи не буде звичайним, бо в ньому діяв Бог.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.